Виставка «Агро - 2014» упродовж багатьох років є центральною сільськогосподарською експозицією України. І за кількістю учасників вона стала найбільшою і найпрестижнішою не лише серед країн СНД, а й усієї Європи та світу. У виставці взяли участь понад 1500 учасників із 15 країн світу. Це наймасштабніший захід у нинішньому році, який перевершив усі прогнози організаторів. На «Агро - 2014» було представлено понад 140 іноземних компаній та понад 1300 вітчизняних підприємств, установ, організацій, які демонстрували досвід вітчизняного агропромислового виробництва, інноваційні технології, науково-освітній, технічний потенціал, увесь спектр продукції та послуг АПК. На «Агро - 2014» був відзеркалений увесь сільськогосподарський імідж України. Відкриваючи виставку, міністр аграрної політики та продовольства України Ігор Швайка, зокрема, зазначив.
Ми з вами сьогодні тут демонструємо, що той інший аграрний фронт – це є та частина, яка чітко працює на противагу. Це той фронт, який створює мир. Це той фронт, який створює затишок. Це той фронт, який працює на досягнення порозуміння і забезпечення як всередині України, так і в зовнішньому світі виключно позитивних результатів.
Експозиція нашої області на виставці була представлена продукцією 25 промислових сільськогосподарськими та переробними підприємствами. Зокрема, демонструвалися вироби м'ясокомбінатів, хлібозаводів, харчової, молочної, борошнокруп'яної промисловості, льонарства, хмелярства, картоплярства, лікеро-горілчаних та пивзаводів.
Настільки якісна продукція, настільки конкурентноздатна наша житомирська продукція на українському ринку, а також на світовому ринку. У нас серйозний і експортний потенціал, і на внутрішній український ринок ми поставляємо найкращу, найякіснішу продукцію за найкращими цінами, що ну, я особисто як очільник області, я задоволений за роботу нашого аграрного сектору. Це фактично флагман, локомотив, який нашу обласну економіку та й економіку України витягує.
Експозиція нашої області була насичена великим асортиментом продукції та хорошим дизайном оформлення, що, безперечно, привертало увагу відвідувачів. Навіть міністр аграрної політики та продовольства України Ігор Швайка відвідав виставку Житомирщини.
Насправді ті досягнення, які існують, вони не влізуть в цей павільйон. Це лише місце для спілкування, це місце, в якому приїхала область спілкуватися з іншими областями, з іншими країнами, з киянами, з гостями столиці, кінець кінців засобами масової інформації, щоб показати, що є. Ну, традиція наша – ярмаркувати і на ярмарок привозити найкраще.
26-та міжнародна агропромислова виставка «Агро - 2014» без сумнівів стала могутнім засобом пропаганди досягнень агропромислового комплексу України, що в подальшому сприятиме просуванню наших товарів та обладнання на міжнародні ринки.